Додаткове, скажіть, будь ласка.
Чотири питання порядку денного і два додаткових.
Добре, добре, бо в мене в комп'ютері інакше. Файно. Включайте.
А? Можна починати, ми в онлайні.
Так, включайте. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання Комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас сьогодні в порядку денному чотири основних питання і два додаткових. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за?
За.
Двоє за. Рішення прийнято. Дякую. Отже, Галина Казимирівна, у нас питання номер тридцять два по структурі.
Угу. Так.
І е, ще яке питання додаткове?
Е, і в нас є питання про надання згоди на прийняття з державної власності власність Львівської міської територіальної влади обладнання для оповіщення населення і повернення з державної власності власність Львівської міської територіальної громади Хотинської один не підійшла службі спецзв'язку. Це додаткова пропозиція.
Не підійшло. Що це їм не підійшло?
Ми передали їм для розміщення служби спецзв'язку е, два роки тому приміщення на вулиці Хотинській, один. Це наше, воно було вкрадено, юридичний департамент його повернув у власність громади. Ми передали його е, службі спецзв'язку, і зараз за результатами наради в Кабміні вони погоджуються нам віддати його назад, це приміщення.
Окей. Добре, давайте тоді поговоримо перше питання по м, три, структурі.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи ви забрали ці об'єкти конструктив, конструктивні елементи благоустрою?
Я з голосу їх заберу. Коли будуть...
Добре. Чи треба вам зауваження комісії, чи можна без зауважень?
Е, можна без зауважень, ми завжди дотримувалися слова.
Добре, тобто, що ми це технічно змінимо. Далі все решта залишається?
Все решта залишається. Ну, ми вчора проговорювали це на фракції, по фракційному.
Добре. Добре, тобто ми говоримо про що? Ми говоримо, що в департамент архітектури очолює головний, е, голов, директор, головний архітектор. Так. Далі архівний перейменовуємо.
Архівний перейменовуємо архів, е, даємо дозвіл мати ще одного заступника в департаменті вільного. Далі колега Савич просить назву своєї посади з керівника замінити на директор. В відділі самостійному пропонуємо залишити шість осіб і відсоток головних спеціалістів встановити вісімдесят, а не, а не, а не, а не сімдесят п'ять відсотків. Ну і далі всі технічні зміни, про які ми говорили в додатках, викладені в новій редакції, за вилученням повноважень продажу права оренди елементів благоустрою через Прозоро.
Тобто ми просто пізніше це внесемо, коли вже вони пройдуть процедуру.
Коли, коли вони внесуть зміни в ухвалу і коли е, пройде вся регуляторна процедура цієї ухвали. Я погоджуюсь.
Добре, пропоную. Добре, пропоную винести це питання на розгляд ради і далі там дискутувати. Хто за?
Я за.
Двоє за, рішення прийнято, дякую. Наступне питання, будь ласка.
Наступне питання — проект ухвали про наглядову раду Ел Ем Ка Пе «Львівводоканал». Цей проект ухвали зроблений за засідань, на підставі результатів засідання комісії, обраної сесією міської ради. Пропонується затвердити чотирьох членів наглядової ради водоканалу. Типовий
Галина Казимирівна, ми, в принципі, члени тої комісії, то ми з Юрієм Миколайовичем в курсі, я думаю, що ми можемо голосувати.
Я типовий договір вам надіслала і частково антикорупційні застереження до цього договору ми запозичили з політики корпоративного врядування О Є С Р. Тому я
О, класно.
Яка сума винагороди все-таки?
сорок, п'ятдесят тисяч гривень голові наглядової ради, сорок дві тисячі гривень членам наглядової ради з врахуванням сплати всіх необхідних податків і зборів.
Це,
Це так виходить, як погодила на
<clears throat> тобто, вони мають ці суми отримати на руки, так?
На руку.
Ні, ні, це суми е, нараховані, а за вирахуванням податків виходить
Нараховані.
Ну,
тисяча двісті євро і тисячу євро, так як ми говорили, еквівалент.
з п'ятдесяти тисяч ви вважаєте, що тільки вісім тисяч буде податків?
Так рахувала бухгалтерія Департаменту житлового господарства.
Ну, тільки, тільки е, вісімнадцять відсотків податку це вже є у нас майже десять. Це тільки Пе Де Ф О плюс пенсійний фонд, а, а утримання.
Ну, давайте ми тоді...
Ні, ну ми проголосували тоді на комісії п'ятдесят сорок два, і ми так і поклали ухвалу.
Це.
Ні, ну ми проголосували п'ятдесят сорок два, але ми так і не... Це мова йшла про те, що ці суму коштів вони мають отримати на руки. Я так це зрозумів.
Ні. Ні. Це про винагороду, а з винагороди сплачується податок.
Ну, я, чесно кажучи, була свято переконана, що ти нарахувала податок. Е, якщо можна, тоді давайте проголосуємо це застереження комісії і обговоримо перед голосуванням цього.
Тобто я вважаю, що ці суми, які були проголосовані на комісії, ці, так, то це кошти, які мали бути ними отримуватися на руки. Тобто тисячу євро, там чи про скільки, тисячу двісті ми говорили.
Ну, я не знаю, дивись, в мене є інша думка. Тобто, в принципі, що якщо вони будуть працювати вісім годин в тиждень, то глобально, хай вони спочатку попрацюють, а ми потім подивимося і, можливо, змінимо ці.
Так, за результатами кварталу, півріччя ми зможемо переглядати, збільшувати, зменшувати.
Якщо ми прирівнюємо до керівника, він ж отримує з податками, а не на руки. Ми ж не дивимося, не враховуємо його зарплату на руки, а ту, яка нарахована. Хай йде на розгляд ради, а там підемо дискутувати. Юр, можна?
Добре, давайте на розгляд ради.
На розгляд ради. Двоє за, рішення прийнято, дякую.
За.
Наступне.
Е, Наступне питання про надання згоди на прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади обладнання для оповіщення населення. Ми приймаємо е, за зверненням е, управління надзвичайних ситуацій е, ЛОВА засоби оповіщення згідно з додатком. Буду просити розглянути це питання в закритому режимі, виносити додатково, тому що дуже довго, перепрошую, о- обговорювали м, е, питання, власне, уточнення адрес.
То що?
Давайте голосуємо, підтримуємо.
Хто за?
За.
Двоє за, рішення прийнято, дякую. Наступне питання.
Якщо можна додаткове, бо в мене вже ближче доповідь.
Так.
Е, Ми передали службі спецзв'язку приміщення на вулиці Хотинській.
Підприємства.
Спочатку вони були в оренді в Служби безпеки України, Служба безпеки відмовилася, попросив нас їх спецзв'язок. За е, два роки вони навіть не почали там ремонтні роботи і прийнято рішення забрати назад в територіальну громаду, а там вже як рада і виконавчі органи будуть пропонувати ними розпорядитися, так і будемо робити. Запускаємо цей процес. Це гарні приміщення, які знаходяться е, біля залізничного вокзалу.
Супер. Все, що нам віддають, то ми назад все забираємо.
Треба забирати там.
Хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякую.
За.
Е, наступне питання.
Дякую.
М, Бюджет розвитку.
Е, наступне питання. Ну так, бюджет розвитку, але тут ніхто не прийшов по бюджету розвитку поки що.
Та ми його до відома, що ми ж хіба там візуємо його?
Це, змі- не знаю, це Закалюк, це якісь нові зміни.
Е, Закалюк інше питання. Е, про на, е,
А бюджет розвитку, ну, питань.
питання Закалюка вам розкажуть зараз.
Добре, а що з бюджетом розвитку?
Так бюджет розвитку ж був, так він же ж був у нас на комісії.
А ми вже бюджет розвитку.
Бюджет я передзвоню зараз до Фриза, ще раз скажу йому, щоб ішов.
Він ж був на комісії, у нас вівторок нам розказував про бюджет розвитку. Що ми ще маємо там?
Він казав, що ми, ми ніби взяли до відома, а що він хоче? Може, вони нам візу поставили?
Ну.
Може, вони нашу візу поставили тепер?
Він казав, що це щось.
Давайте по освіті питання, давайте швиденько тоді.
Доброго дня. Ми хочемо затвердити угоду про передачу коштів позики між Міністерством фінансів, Міністерством розвитку громад та інфраструктури України, Львівською міською радою і управлінням освіти.
Е, Зараз розподілу по на
Це є реконструкція по школі в Брюховичах, що ми приймаємо, місто приймає кошти і гарантує співфінансування з місцевого бюджету.
Але швиденько, але біжить, але біжить. Дякую.
Добре, а це грантові кошти ті, які прийшли звідки?
Так, це є грантові кошти, які йдуть від Європейського інвестиційного банку, Міністерства фінансів. І ми вже, в них є своя угода між Міністерством фінансів і між Україною і Європейським інвестиційним банком.
Добре. Добре, хто за?
За.
Двоє за, рішення прийнято. Що там з фризом?
Біжить, біжить.
Але питання, наша віза треба чи не треба?
Треба, напевно, бо якщо, якщо біжить.
Вчора він казав, що не треба.
Біжить.
Не вчора, вівторок.
Вибачте, вівт... мені здається, що то було вчора.
Так ми ж вже проголосували вівторок, так чи ні?
До відома, мені здається, що їм треба е, інше.
Це не... Зараз от Тарас розкаже вам, чи треба, чи є, чи є на комісії цікавитися.
Е, де це, скажіть, будь ласка, добрий день. В бюджеті
Добре.
Про внесення змін.
немає. А, три є. Є.
Це інше трошки щось.
Це є, це є ухвала, в якій передбачені кошти е, з програми нацпротиву розподіляються.
То що це за ухвала?
То ми в ефірі можна говорити?
Ми в ефірі, ми в ефірі, але я не знаю, як наскільки це можна говорити, бо ми не зможемо підключитись.
Ага. Так. Тут є по, ну, поадресно військові частини, які ми їм виділяємо кошти, і Л К П на закупівлі.
Добре. Добре, хто за?
За.
Двоє за, рішення прийнято, дякую. Комісія, перелік питань вичерпано, можна засідання закривати. Правда? Все в нас вже все? Добре, дякую, до побачення, до зустрічі.
До зустрічі.